Потужного всім здоров'я, пані та панове. З'явилася у мене така думка зганяти на одному з найкращих взагалі сетапів в нашій грі. Це, звичайно, шведський наполовину преміумний сетап на 3.7. До нього входить така імбулечка з однією секундою перезарядки між 120-мм снарядами. Це Савка 20.12.48. Та, звичайно ж, найкращий шерман в нашій грі – це Sherman III/IV. Ну і можна, до речі, до цих найкращих всіх братків додати Pz.IV. Чому він найкращий серед всіх пазиків? Та тому що він грає проти німців, які досить таки гарно лопаються від кожного дотику цього 75-мм крутого снаряду. Давайте почнемо одразу з того, що я хочу увімкнути парі на 5 фрагів у танкових реалістичних 3 потрібно зробити. Ну і поїдемо до бою. Одразу хочеться на рахунок цієї штуки сказати, що САУ, що вона не продається саме зараз, тому якщо вам сподобається вона після мого відео, обов'язково дочекайтеся моменту, поки вона буде продаватися, і беріть. Ви точно не пожалкуєте, одна з найфановіших ПТшок взагалі в грі. Так, давайте поїдемо. Ні, давайте звідси поїдемо. Забагато, напевно, снарядів взяв. Чи нормально? Ну, давайте так візьмемо. Побачимо, де ці снаряди. О, якраз чітко з лівої сторони нічого немає. Скільки я взяв? 28, тому можете брати сміло 28 снарядів. Дай проїхати, друже, будь ласка. Напевно, круїз поставив і їде. Закидує нас, до речі, зараз вниз списку. 4.7 часто грає уверху, тому якщо у вас є техніка на 4.7, ви хочете понагибати зверху списку, сміло можете брати. Хоча 3.7 і не так часто грає на 4.0, в топі майже не грає 3.7. Частіше за все на 4.0, тому що на 4.0 дуже багато популярної техніки. Ті ж самі Т-34, КВшки різноманітні, шермани американські. Ну і про Шермана я потім згадаю, чому він найкращий в грі саме за шведів. Давайте проїдемо на позицію.
У нас, в принципі, швидкість непогана, але на цих бойових рейтингах багато всяких там пум і тому подібне. Тому потрібно бути обережним на переїздах. До речі, ще така ж сама штука. У нас невелике пробиття, але якщо ви знаєте вразливі зони противника, то вам повинно вистачати. Ну, пробиття то у нас невелике, але камерник, дай Боже, майже кілограм вибухівки. Прикиньте, кілограм вибухівки. Якщо ви пробиваєте будь-кого, то ваншотить воно однозначно. Під'їжджаємо сюди, під точку Б. Тут також потрібно обережно, з кожного куща на вас можуть дивитися. Тут стоїть хтось, ну я ж казав, з кожного куща можуть на вас дивитися. До балістики б звикнути було б непогано. Цього знищили. Ага. Я випадково перемикнувся. Давайте поки що поживемо. Поганенько я постріляв, перемикнувся на фугас, думав добити ту САУ, але не вийшло. У нас, до речі, ящик навіть є. Ми можемо за допомогою ящика накинути собі снарядів. У нас 6 снарядів першої черги. Небагато, але поповняються вони нормально. Тут хтось стоїть з противників, начебто ні. Точку С наші назад віджимають. Зліва поки що не видно. Хтось вилетів на літаку. Напевно, за мною та САУ. Американець якийсь. А ні, китаєць. Та штука також китайська була. Тому потрібно бути обережним. Ага. Якщо ти стоїш, то тебе не будуть чіпати. Штурмовка. В основному штурмовка бачить тих, хто рухається. Тому вам лайфхак. Чуєте, щось підлітає і ви боїтесь, можете зупинитись І будете мати шанси вижити. Тут поки що нема нікого. Ще така у нас особливість, що у нас дуже погана підвіска, тому стабілізація дуже погана. І при поворотах також. Чекаємо, поки хтось приїде саме сюди, на цю позицію. Там на А якийсь переполох, перестрілка конкретна. Де на точці С, так, це також перестрілка. Давайте туди переїдемо, будемо зустрічати під'їжджаючих саме на точку С. Поки що два фрага в нас є, це наш літак. Там поки що хоч і одна ЛТшка, але можуть сюдою їхати противники. Не встиг, як бачите, пів секундочки не вистачило мені, щоб приїхати на цю позицію. Потрібно було раніше це робити. Ну, може, ще один буде хтось їхати. Літак знищив двох, ні одного. Ну, я думаю, ще хтось тут буде. По любасу. Точку С забрали. Наші піджали за Б. І ЛТшку забрали. Досить таки потужною бімбою. Скоріш за все, на це вже нікого немає. Якби і було б, то розібрався би наш літак з потужною бомбою. Чел проїхав один. Давайте спробуємо, ми проїдемо. Тут, звичайно, так собі позиція. Ти відкритий до половини карти. Його знищили. Оце вже не наш летить. Потрібно ще один фраг хоча б зробити. Хоча б один фраг. Тут противник їде. А нам вистачить пробиття. Вистачило. Ну, забрали якраз третього. Не побачив я Т-34. Вона якраз виїхала і, скоріш за все, дала мені з вертухи. Візьмемо Шермана, на точці це все добре, поїдемо в район точки А. Чому ж цей Шерман найкращий? Ну, тому що є в США Шерман на 3.7, але в них на тих Шерманах на 3.7 немає камерного снаряду. У нас же є камерний снаряд, ми знаходимося на 3.7, найнижчий бойовий рейтинг, на якому є камерні снаряди для Шермана. Ви, звичайно, можете постріляти суцільними снарядами, але то зовсім не те. Але ж у нас відібрали Браунінг. Звичайно, Браунінг часто, коли вам знадобиться, але, в принципі, навіть не в кожному бою. Якщо ви знаєте, що робити, то можна справитись і без Браунінга. Справитись без камерника ж дуже тяжко в сучасному Вартандері. Щось у льотки не пішло. Зато він забрав АМХ-ика. Тут трупи, трупи, трупи. Давайте проїдемо, підіжмемось швиденько. Також трупи. Черчилль їде. Черчилль буде нашим орієнтиром. Якщо по ньому почнуть стріляти, значить десь противники будуть. Точку Б беруть. На жаль. Давайте ближче до цих рельєфів проїдемо, спробуємо. Ага. А це що? Пощастило, що ми забрали цю арту. Та що за капець? Тільки один фраг. Можна взяти, в принципі, мустанга спробувати. Але я льотчик на цих бойових рейтингах так собі. Тому дуже крутої гри від мене не очікуйте. До того ж, саме цей мустанг досить посередній, в нього всього-навсього 4 браунінги, які не вистачає в більшій степені на льот, на протильотки навіть, вже не кажучи. Бачимо на тому респі. А, бачимо, літак летить. Давайте спочатку спробуємо з літаком розберемось. Чи він тікає? Ще один летить понівечений. Він, напевно, на свій респ тікає. Так, ну давайте тоді полетимо за зенітками. Дамо мітку, щоб приблизно розуміти, де вони можуть бути. Так, бачу. А ось їх і видно. До того ж. Одну забрали, є інша. Також не менш потужна.
Ага. Ну, таке собі. Як він мене через дерева побачив, наші налетіли, він розвернувся і мене випадково побачив. Давайте в наступний бій підемо. Ну, тут міська карта, краще Шермана взяти. Коротше, як бачимо, погано закидує 3.7. Сетап хороший, але закидує його погано. Ближче до точки С будемо грати. У нас, в принципі, тут є натовп, але, на жаль, одні ПТшки. Не будуть вони якось активно грати, я так думаю. До того ж, пазики картонні, думаю, також не будуть грати активно. І у нас всі внизу списку, а в противника, скоріш за все, буде багато техніки на 4.7. Той же самий Т-14 є за американців. Ті ж самі Т-34 57 за Радянський Союз. А, Радянський Союз за нас. Чомусь техніки на 4.7 я не бачу, на жаль. ПТшки не рахуємо. Справа є. Давайте спробуємо прийняти спочатку базу, хоча б когось. Ну, а потім вже розіграємо справа. Справа по-любому вже техніка є. Чел відстрілювався браунінгом. Станемо в прийом і почекаємо. Поки що нікого не бачимо. Точка Б за противником, точка С за противником. На точці А у нас одні ПТшки грають. Потрібно обережно тут приймати, тому що я один, ніхто мене не прикриє.
Мене ніхто не прикриє, тому потрібно обережненько. Не щастить з командами. В принципі, що ви ще хотіли? Мало досвідчених гравців тут. Чисто в режимі очікування. По звуку щось потужне. Угу, їх тут чимало. Японці. Потужні японці. Ну, хіба що так. Цей на нас дивиться, на нас. Ну ж, будь ласка, не на нас дивитись. Один і другий тут. Я впевнений, що і тут ще хтось є з точки ж Б. Нікуди він не дівся, нікого у нас на точці Б немає. Ну і на скілі добираємо одного, даємо другому. Трошки від'їжджаємо, щоб з точки С нас не забрали, добираємо. Ну, в принципі, майже розібрались. Ствол гармати. Тільки відвернув дуло, одразу виїжджає противник. Круто, круто. Ну, 5 фрагів є, до речі. Ну і оскільки парі ми вже виконали, а противники піджались під точку А, до того ж невідомо, куди вони поділися з точки Б, без інформації їхати кудись в лобову такий собі варіант. Давайте наступний бій. Закинуло нас на покинуте місто. Респаун мій не найулюбленіший, але на цих бойових рейтингах спробуємо відіграти чисто за рахунок уважності і своєї швидкої перезарядки. Як бачимо, ми досить таки непогано їдемо. У нас 400 кінських сил на 20 тонн. У чувака, напевно, взагалі стоять аси, що він так дуже швидко відірвався. У нас, до речі, підвіска така собі, без особливої стабілізації, тому розраховувати на хорошу стабілізацію не потрібно. Ну, хоча у нас гармата досить така важка, може вона і не буде сильно якось нахилятися, розкачуватись. Ну, в принципі, нормально ще. Не так, як у німців. Спробуємо гавриків підловити. Не пощастило.
Ще один їде. Да що ж таке? Ну хоча б так. Ага, тут їх забагато. Трошки підзаникаємось. Давайте. Поповнимо. Зробимо, поставимо поповняшку. Якраз поповнимось і виїдемо. Тут нас вже будуть зустрічати, до речі. Потрібно тут уже обережно досить відігрувати. Прям під нас під'їхав противник. Це Т-34. Чомусь він забув про нас або не знав. Я на карті світився, але йому все рівно чомусь. Точку Б ні противники, ні союзники не забрали. Тут нікого не видно, начебто ні. Справа когось чути. Противник КВшка. Ага. Давайте в цього дамо. Не пощастило фугасом другим його забрати. А куди КВшка поділась? Фугас у нас також досить потужний. Не потрібно про це забувати. Ага, ну ми вижили, в принципі, перемикаємось на камерник. І завдяки своїм 10 градусам нахилу гармати вниз будемо зустрічати Т-34 тут. Чекаємо його. Чи ти не хочеш кудись їхати? Не хоче він їхати, я так зрозумів. Давайте ми поїдемо. Ось за що я люблю цю ПТшечку. Ох, яка краса. Ой, як чітко все виходить. Де ще один? Ага, ось ти де. Пощастило, погана стрільба, але хоча б так ми справились. <laughs> Блін, крутий бій. І зліва ще чути противника. Мені щастило, звичайно, але такі бої також іноді повинні траплятися. Бажаю вам такої вдачі частіше.
Тут щось я бачив, якийсь димочок. Мені здається, хтось тут повинен бути. Немає нікого. Добре, почекаємо на тій же позиції. На початку бою потрібно роздавати було, але вже я підпустив їх поближче, дав їм шанс. Вони їм не скористалися. Блін, прикольний бій. Мені подобається. Би його ще б дограти було б добре. Погано, що в нас немає кулемету взагалі ніякого. І ось такі кущики, парканчики ми не зможемо ніяк розбити. Зате у нас є дими, до речі. Три дима, вони, правда, всі одним відстрілом скидуються. Це вже не досить добре, але те, що вони є, це круто на цих бойових рейтингах. Так, заїдемо сюди. Це живе, живе. Поки що. Ключове слово поки що. Нікого не видно. У нас досить таки нахабно вже союзники грають, але вони за це поплатилися. Тому я такої помилки допускати не хочу. Зліва чути. Нехай танконе дядя на важкому танку на Черчиллі. А ми, може, підсосемо. Сподіваюсь. Ні. Зустрічають. Якщо він вперед поїде, в принципі, я можу Черчиллю допомогти. Ще один на підкрадульках думав зіграти, так? Перевіряємо дальняк на всякий випадок. Тут хтось є, більше немає нікого. Черчилль не справляється. Так, КВ-1 це був. З ним справились. Ага. Ну, поки що союзники справляються. Щось летить таке потужне. Не хочеться відкиснути від нього, від союзного. Це П8, так?
Так, ми стоїмо, чекаємо. Нікого немає. Давайте вже проїдемо. Мені здається, в район точки С поїдуть. Це був труп. Бій закінчився. 8 фрагів, в принципі, для такої машинки досить непоганий результат. Дуже мені вже сподобалася ця тарантайка в свої часи. Багато я і на ній награв на рівні з Шерманом приблизно. Машина крута, імбова. Якщо у вас буде з'являтися можливість її взяти, обов'язково беріть. Машина точно цього достойна. Зараз вона не продається, але пару разів на рік, на День Збройних сил шведів, вона доступна для продажу. Поглянемо, що в неї по компоновці. Як я і казав, берете 28 снарядів, вони всі тут знаходяться. Тут нічого немає, тому якщо вам дадуть в праву частину якось, не зачеплять двох членів екіпажу, то буде можливість, що ви виживете. До того ж, прямо тут боєукладка першої черги знаходиться. Так, що ще по Шерману? Все те ж саме, як і звичайних Шерманів. Вам можуть сюди прислати, тому будьте обережні. Боєкомплект в основному знаходиться знизу. 23 снаряди більше, та я б краще взяв би побільше, інколи буває, може і не вистачити. Перезарядка в Шермана 5 секунд на асах. Досить непоганий результат, в принципі, як і на більшості Шерманах короткоствольних. Цей Шерман реально найкращий, тому що його забрали Браунінг. Якщо ви їм рідко користувалися, для вас це буде тільки плюс. Але що йому дали, це камерник. Інші шермани з камерниками за американців та за інші нації з'являються тільки з бойових рейтингів, починаючи з 4.0, у нас же 3.7. Танк досить універсальний, інколи може танконути, але проти німців не часто таке буває. Совки, ті ж самі амери, велком, можуть вас не пробивати досить таки часто. До того ж, сетап ви можете поставити Т-34 радянську у фінській підвідці. Тому сетап, як на мене, один з найширших, з найцікавіших, найкращих, можливо, навіть у всій грі. Якщо ви з цим не згодні, будь ласка, пропонуйте свої в коментарях, можливо, я наступні бої і зіграю на ваших пропонованих сетапах. В цьому ж відео мене ще цікавить ваша думка на рахунок любителів попідобірити, пограти на низьких рангах, будучи досить таки досвідченим гравцем. Як ви до цього ставитесь, особливо якщо вони використовують якусь імбову техніку.
В принципі, про сетап, про техніку я розказав. Чекаю вас в наступних відео та на стрімах у вівторок та четверг. І побачимось!